Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби». Та я її ведучий Ярослав Гринчук. Сьогодні ми перевіримо ті нашумівші лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак, як за допомогою лаку для волосся видаляти плями на поверхні від ручки, маркера, олівця і тому інше. Тож дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться декілька ручок, маркерів, олівців, поверхня по типу у мене ось така і лак для волосся. Ну і, звісно, серветки. Тож, поїхали. Е, будемо сьогодні діточками трошечки робити шкоду. Давайте ось так. Давайте перевіряти різноманітні маркери. Ось цей. Давайте ручку я щось тут накалякаю. І по типу десь ось тут рожевий. І олівець. Так. А, дивіться, ось так це в мене вийшло. Ось різноманітні маркери різних фірм. Е, є перманент, є звичайний водяний, є олівець, є ручка. Тож тепер беремо лак для волосся. Трошечки його розбризгуємо. І давайте дивитися, витирається воно чи ні. Так, ну ми бачимо результат, що перманент більш глибокий, і ось тут видно, що його ще треба, ще треба його протерти. А ну. Все інше з легкістю впоралося. А ну, давайте просто ще трошечки лаку. І, і витираємо.
Да, і це дійсно працює, тому цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Та другий лайфхак – як за допомогою бляшанки нарізати огірок. Дивимось. Тож для цього лайфхаку нам знадобиться бляшанка, ніж, дощечка та огірок. Тож поїхали перевіряти, а ви поки ставте свої вподобайки. Робимо надріз десь посередині, як показано на відео. І ось так. І ось так. Тепер беремо трошечки його, відгинаємо. І ось, ось так це виходить. Тепер беремо огірок, відрізаємо його трошечки і перевіряємо. Якщо ви хочете все ж таки нарізати правильно, красиво огірок спіралью, вам потрібно для цього просто буде палички, які е, звичайні для ролів. Ставите їх разом на огірок і робите паралельні надрізи. По типу, типу ось так, не дорізає. І потім перевертаєте огірок і робите такі ж самі, тільки в іншу вже сторону. І завдяки цьому у вас буде виходити по типу щось ось таке. Ось, ось таке. Це набагато яскравіше, аніж оце. Це не працює. І цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. Та йдемо далі. Та останній лайфхак на сьогодні – як зберігати різноманітні тістечка, та й не тільки, так, щоб вони не увітрилися та швидко не зіпсувались. Тож дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться тарілочка з тістечком та харчова плівка. Ну і, звісно, ніж. Тож, поїхали його перевіряти. Як сказав автор даного відео, нам потрібно обвернути. Так, зараз.
Добре, окей, давайте так. Тен-тарен-тен-тен-тен-тен. Давайте тепер поріжемо. І воно все зліпається. Ця вся харчова плівка, вона залишається. Бідне це тістечко. Ну, по типу якось ось так. Автор відео сказав, що по типу е, для того, щоб воно зроблено, якщо у вас тут якийсь крем і вам потрібно дуже його ретельно зберегти. Е, окей, якщо вам дуже ретельно його треба зберегти, не можна отак от, от, да, просто накрити по типу ось так. Просто накривається, ріжеться і все. І цьому безглуздому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. Тож, друзі, ось такі у нас лайфхаки були. Тож, сподіваюсь, після побаченого вам щось знадобиться у побуті і ви щось відклали у себе в голові. А також не забувайте надсилати нам нові лайфхаки на перевірку. Можливо, саме ваш лайфхак ми і перевіримо. А я кажу вам до зустрічі, друзі, на першому міському.